Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас екскурсія у сосновий ліс. Там росте дуже багато грибів.
Гриби займають особливе місце в природі. Вони не схожі ні на траву, ні на кущі, ні на дерева. Ростуть гриби в лісах. Замість коренів у них грибниця, яка росте в землі. Гриби з'являються після дощів. В народі кажуть, буде дощ, буде і гриб. Вони мають шапочку і ніжку. Гриби бувають їстівні та отруйні. Гриби дуже смачні, але збирати їх треба, коли добре знаєш і під наглядом дорослих. Це, дітки, мухомор. Подивіться, який він красивий. Це отруйний гриб. Його не можна зривати, хоч вигляд у нього красивий. А щоб ви його добре запам'ятали, давайте зробимо аплікацію мухомора.
Та спочатку порухайтесь з грибочком.
Вліз веселий білий гриб на сухий пеньок і танцює скік та стриб свій грибний танок. Крок вперед, крок назад, потім з боку в бік. Та із музикою влад скаче скік по скік. Крок вперед, крок назад, потім з боку в бік. Тік, ток, тік-ток, тік-ток, наш грибок танцює свій танок. Крок, підскок, бім-бом, бім-бом, бім-бом. З ним танок танцюємо разом.
Для виконання роботи нам потрібно два червоні полукруги, два білі овали, п'ять-сім білих маленьких кружечків, один великий зелений круг із картону. З зеленого аркуша вирізана травичка, клей, серветки. Батьки, допоможіть дітям у виконанні аплікації. Починаємо працювати. Великий зелений круг згинаємо навпіл. До зігнутої частини півкруга на невеликій відстані приклеїмо два білі овали. Потім на овали клеїмо червоні полукруги. Ми маємо гриб. Тепер наші грибочки треба прикрасити біленькими кружечками. Ми зробили мухомори.
А ще хай наші грибочки ростуть на траві. Дітки, дуже красиві мухомори. А ви зробили? Надсилайте фото своїх робіт. Гадаю, ви добре запам'ятали, що хоч мухомор і красивий, але він отруйний. Ну що ж, до побачення!